Всім привіт! Сьогодні з вами рубрика «Служити до останнього подиху». Це історії життя місіонерів, які присвятили для Бога все своє життя. І сьогодні моя історія буде про одну неймовірно сильну жінку. Колись давно я вже читала про неї книгу, і вона дуже сильно мене вразила силою і посвяченістю цієї жінки. Її звали Гледіс Ейлворд, і я розкажу сьогодні декілька фактів про неї. Вона народилася у місті Едмонтоні на початку дев'ятнадцятого століття. Коли їй було тридцять років, вона вирушила на місіонерську працю в Китай. І хоча поки вона добралась до Китаю, в неї було дуже багато перешкод, в неї закінчились гроші, вона їхала через Японію. Але вона не здалась на цій дорозі, все-таки доїхала, тому що відчувала поклик служити для китайського народу. За декілька років вивчила китайську мову, щоб їй було зручніше спілкуватися із тим населенням. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вона стала громадянкою Китайської республіки. Її дуже сильно поважали люди. Також вона приймала і всиновлювала сиріт. Коли ж у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році японські війська вторглись в республіку, то Гледіс була змушена разом із дітьми переселитись у безпечне місце. Вона взяла з собою більше як сто дітей і переводила їх через гори. Це було дуже багато днів, коли вони йшли ногами. Вона була хвора і поранена, однак знала, що вона відповідальна за цих дітей-сиріт. Тому її не лякали ці перешкоди, і вона перевела їх через гори, щоб залишити у безпечному місці. Через деякий час, коли Гледіс повернулась додому і потім захотіла знову повернутися в Китай, то китайський уряд заборонив їй в'їзд в Китай. Тому вона вирішила поїхати в Тайвань і там заснувала дитячий будинок, в якому служила вже до самої смерті. Це говорить нам про неї як про жінку, яка не хотіла залишатись байдужою до служіння Богу. І навіть коли одні двері закривались, вона шукала інші двері, але щоб тільки служити для Господа і для людей. Одного разу вона сказала: «Я була не першим вибором Бога для праці в Китаї. На моєму місці мав би бути хтось інший, і це мав би бути чоловік, освічений чоловік. Я не знаю, що з ним сталося. Можливо, він помер, можливо, не захотів.
Але тоді Бог подивився вниз і побачив Гледіс Ейлворд. Книга, яка написана про цю жінку, називається «Маленька женщина». І це дійсно була маленька жінка, але вона стала великою місіонеркою. Історія її покликання і життя говорить нам про те, що Божа справа, вона не може бути занедбаною. Божа справа, вона не може бути зупиненою. І якщо навіть ми не захочемо, то Бог знайде кого покликати. Але потім, в кінці нашого життя, чи не буде нам гірко, коли ми оглянемось і зрозуміємо, що ми могли стільки зробити для Господа, ми могли змінити цей світ, ми були покликані це робити, але ми вибрали щось інше. Ми вибрали просто залишитись в тіні і не служити. Я думаю, нам буде гірко в той час, якщо ми ось так поступимо. Але якщо ми виберемо служити Богу, як наша героїня Гледіс Ейлворд, то потім в кінці життя, коли ми будемо дивитись назад, наше серце буде радіти. Тому що місіонерське служіння, місіонерське життя – це є величезним благословінням. І взагалі різне служіння, воно є благословінням для нашого життя, і вона являє славу Божу на цій землі. Тому я закликаю кожного з нас, якщо ми відчуваємо поклик в серці до місіонерського служіння, відгукнімось на нього, щоб потім нам не жаліти, адже наш Бог, Він є цар царів, і це є велика привілегія служити такому царю. Тому будьмо посвяченими, будьмо вірними, будьмо тими, хто відгукнеться на заклик Божий, і служімо Богу до останнього подиху.